Доброго ранку. Ну що, відео вчорашнє, позавчорашнє в мене не пройшли, знялися вони добре, але зараз усе йдемо. Але не проходить їх мова, не хоче приймати тільки звук. Тобто сьогодні на 11 чи на пів 12 договорилася, Богдану зателефоную, де піду. Бо я вчора об'їздила, те відео було про те, що я об'їздила всі майстерні, всі магазини, що ж у мене з телефоном. Всі кажуть в один голос, що з телефоном у мене все добре, що в мене проблема із ноутбуком, тому буду їхати і вести. А ті відео всі, вибачте, ну вони не закачуються. Мені дуже було вчора образливо, що я прийшла на Алею Слави і там украли у Діми ліхтар. Але я, знаєте, я сказала: синок, нічого страшного, вкрали, то вкрали, це таке. Значить, їм нужніше. У мене ось є, я повезу і поставлю. Це я спеціально розібрала, щоб вони набралися сонця. І от таке поставлю. Вкрали, ну нічого, їм потрібніше. Так що зараз я швиденько розмовляю з Дімочком, бо я тільки вмилася. І йдемо на кухню, бо Дуська вже хоче йти на кухню. Мама вже на кухні, поки є світло. Так, пішли. Дивіться, який в мене вже кан виріс. Що, Дусь? Ти мене загубила, господи, ви чули, як з такого розбігу. Пішли, моя зайка, пішли. Пішли, пішли, моя. Я йду, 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 йду. Не танцюй, не танцюй. Йдем, йдем, моя зайка, йдем. Йдем, моя маленька мишечка, йдем. Йдем, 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 йдем. Йдем, я йду, йду, йду. Ти ж вчора погано їла. Що таке, що? Що случилося? Що така активна? Що? Йдем, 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 йдем. Пішли, пішли, пішли. Чесно кажучи, мені вже так набридли ті. Та ви блогер со стажем, да що ви так погано знімаєте? Тому що, ви знаєте, я оце йду знімаю всі свої відео. Я ніколи не дивлюся сюди в камеру. Я вам розповідаю душею, понімаєш? Душею. Там, де щось шатнулося, десь хитнулося, стабілізацію не вімкнеш, якщо темно. Дуся, погано ми з тобою знімаємо. Розумієш? Дуже погано. Ну, а що зробиш? Дивіться там, де хорошо. Це таке. Я не закінчувала курси, мені не те, що мені суть, щоб ви зрозуміли, що я дійсно душу свою показую. А то, що то рамка, то перерамка. Ну що, я вчора весь город об'їздила, весь город об'їздила, всі кажуть, ні. Телефон у вас нормальний, дивилися настройки, всі каже, у вас телефон нормально пише. Щось друге ви передаєте, і у вас при загрузці щось зужується. Ну, я ж вже це чула, вже 100 раз сказала. Ні, я заходжу в архів, дивлюся свої відео, от саме коли в мене сталося з Дімою з такою. А можливо, знаєте, в мене в аеропорту жінка звалила ноутбук. І ну він то в чехлі, ну він упав. Можливо, від цього. Ну, я думаю, що це від старості. От так само, як ми, що в нас, знаєш, болить. То спина, то ще щось. В молодості ж то не боліло, зараз болить. Я думаю, від старості.
От погане, от погане. Ну так давайте тоді купіть мені телефон, ноутбук, і я буду знімати все по-новому, як кажуть, з чистої сторінки. Ну теж я ж якось розраховую на свої фінанси. У мене зараз ціль, ви знаєте, яка в мене ціль. Зараз мені треба викинути, вибачте, не менше 20 тисяч ноутбук, я вчора дивилася в магазинах, і телефон такий більш-менш 15. От мені треба вигадати 35-40 тисяч. Ну, не подобається вам, не дивіться. Так, я розповідала в тих відео, але я вам тепер не покажу. Оце ж я, бачите, оцей синій мідний купоросі, що мені сказали однопроцентний розвести, я побризкала оцей мох. То що я вам скажу? Він не такий зелений став. Бачите, він такий, як наче рудий стає, можливо, вигорає. Не знаю. Дуся, собаки гавкають, да? Бачите, тепер вона спокійна, вона не може, вона сама в нас боїться залишатися. Вона у нас така бздюшка. Бабушка її чеше, чеше, бабушка даже убрала.
Вмию її. Щас,
Диви, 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 це ж з учора стоїть. Давай їж, холодне.
Люся, щас підемо. Я вмию тебе потім.
Бачиш, мені зараз пише, що для режиму стабілізації потрібно більше світла. Вчора в магазині купила їй отаку щітку. Так, рекламу пише, сюди наливаєш водички тепленьке, вичосуєш котів і собак. І чеше вона, та та водичка до одного місця.
Ну, дача.
А це таке воно було темне, чи це вона така грязна вона?
Ні, доця, знаєш, я з нею. То чого воно темне?
А от тут було, мені кажеться, зелене було.
Я то подивися. Я зараз прибрала шерсть, там шерсть була.
Давай. Ей, халоса. А так.
О, а ти знаєш, Алла, я нею чистила даже дорожки.
Уже менше вона трошки линяє.
Та намного менше вчора скільки було.
Вчора бабушка такий клубок вирвала, що ой-ой-ой, ой-ой-ой.
І ті коврики тим я чистила оцим. А от саме грязніша коврюшка була ота, що і вона там треться, і я оцим шурхувала.
Коврюшка.
Воно так паскудно відступило.
Да.
Ото, ну, почистила. Ото таке.
Вчора в нас згоріли сухарі, купила.
Так що зараз я. Алла, ти не йди сюди зараз.
Ні, зараз буду вже готова снідати, бо ж все ж виключать.
Так, це снідати.
Купила три сайки і думаю, світло дали, нарізала, світло дали, думаю, нехай буду не вмикатиму духовку, тому що бойлери включаються, дуже велика нагрузка на цю. Потім заходжу, ой, я ж забула, включила 150 і пішла в хату, мама тут вже сиділа. Коротше, мені навіть не стук, я своє там з цим комп'ютером, я вже просто задибалася, вчора півдня сиділа, не пойму, чого не переганяються мої відео, а вони великого розміру, виходить.
І...
Я ж вже з телефона вбирала рамку і великого розміру. Не пере... Коротше, заходжу, воняє страшно.
А мені пахне.
А бабушка каже, мені пахне. Коротше, один викинула, ну вона собрала, вона його викинула. А вторий був красивий, бо ниже, такий вроді, а знизу теж підгоріли. Коротше, три сайки, як в дупу. Ну, нічого страшного. Буває.
На фронті не
На старуху прухача.
Да, це точно. А сьогодні хочу зібрати, отож буду їхати на 11. Ну, я йому позвоню, він каже, ви позвони, тому що з цим світом біда, да, Дуся? Та зберу Алі Борисовні маленьку, маленьку, а ну.
Ось які сухарики.
Ну, та це ж уже ті, що краще.
Це саме, ні, це саме хуже.
Ні, ті самі хужі.
Це я взяла.
Ні, самі хужі ті, що я викинула, ти їх собрала.
А, от ні, ні, з цього лістика, що я оце сьогодні собрала.
Да. А ті, що я сказала викинути, вона десь заховала, ну я знайду, я викину все одно. Да, Дуся? Воно не викинеться, воно піде туди на компостну яму і буде удобрення. Біла наша Дуся, дивіться, уже навіть пол <laughs> був підіслали, все, і дві ряднушки стирала. <laughs> Тому що все повитягала і позамазувала. Ну нічого. Лазила на чердак за... Може, щось воно таке, тут треба його обрізати. За ящиком для посилки. І знаєте, що помітила? А це мама шила, шила, викинемо, вже не годиться, воно вже почало. Ой, щось так спина болить. Розлазиться. Якби малину не обрізали, зараз я вам покажу. Ну, яка краса. Просто, ну, думаю, що воно червоніє? А воно ось диви. Диви, яка краса. Ну, хіба не краса? Так, це мені і мамі. Так, зірвайся. Ой, щось не хоче, дуже, дуже прилипла. Ще одна, от бачите? Угу. Така краса. Слава Богу, Тіша появився. Гавкав учора страшенно, значить, появилася і хазяйка, то вже думала, що щось трапилося. За бузок винесемо за двір, теж уже такий розрісся. Треба було давно його винести. А ми ось 3 роки. 3 роки, да? А, да. Ні, нема ще 3, а може 3. Абрикоси, подивіться, як вона вже плаче. От абрикоси це не для нас, це, ну, не наш пояс. Так, добре, піду я швиденько вже посуду помила, тому що світло відімкнуть. Буду збирати, замотувати посилочку. На, мам, тобі диви, яка.
Ого. А що це таке? О, оце висіло до сих пор.
Да, одну я з'їла, одна твоя.
Це надо Сані.
І ще третя висить там ще Сані. Да. Їж. Оце ж, надо Сані. Угу. Ну що, закінчилося. І це в магазині буває, забуваю, що мені треба купити скотч. Нема вже. Запечатала вже так, як запечатала. Нехай, бо вони там в Харкові там так потерпляють. Нехай, як кажуть, домашнього затишку трішки буде. Алі Борисовні. Зібрала посилочку. Фух. Зараз. А бачите, швабра в хаті, вона відро налила. Кажу, мам, давай я швабру принесу. Ні-ні-ні, не надо. То я зараз быстренько, вона пішла щось в хату, зараз швиденько тут помию поли, бо тому що це після Дуськи. Дуська наша, це любов наша. Так, все, підлогу вимила, все потрусила.
А це налила тряпку, що Дуськи нехай откисне, тому що вона дуже замазала. Дусечка, ти тут? Ну, двері помила, <laughs> і як завжди все. Тут потерла миючим, тому що таке все треба було не ставити коричневе. Коротше, вимила цей ящик. Ну, на манежі одні й ті ж називається. Зараз, Дусечка, йдемо вже в хату, йдемо. Бачу, що Саша не приїде на ці вихідні, а я Богу молюся за що війна закінчилася, за упокой душ всіх убієнних, за здрав'я за наше. І Богу молюся, щоб морозу поки не було, щоб не поперемерзали у нас трубочки. Так. Ось я пересадила кану, мені жіночка давала. Отак. Зараз я її полю тепленьке водичку на тарілочку і на вікно десь поставлю у хаті. Це червона кана, її коріння зовсім інше. А он хазяйка Мідної гори йде. Боже, бідна, еле тапочки ти тягає, диви. От так, от так, без третьої ноги йде. Да, Дусь? Да, Дусюнчик. Оце знімаю вам так, щоб подивитися, що ж воно там. Та ні, ну воно ж, то ж у мене даже не грузило взагалі відео. Ні, то викидай, то терпке там, ма.
А я попробую.
Ну, попробуй.